Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Три невідомих безпілотники літакового типу тридцять першого грудня нібито атакували Курську АЕС в Росії. Один із дронів вибухнув поруч зі складом з ядерними відходами. Як повідомляє російський телеграм-канал «База», вибухові пристрої на двох Б П Л А з якихось причин не здетонували. А третій безпілотник нібито вибухнув біля складу з ядерними відходами, в результаті чого був пошкоджений фасад будівлі складу, загорівся дах над реактором, виднівся чорний дим. Перший впав у зоні кінологічного містечка і не здетонував. Другий безпілотник, реактивний Б П Л А літакового типу, знайшли лежачим на асфальті. Безпілотник ніс вибуховий пристрій, але він не спрацював. А ось третій безпілотник атакував склад з ядерними відходами. За інформацією джерел, у результаті вибуху пошкоджено фасад будівлі складу, пише «База». Як розповіли джерела телеграм-каналу «Астра», АЕС протягом вечора нібито атакували як мінімум три безпілотники. Перша атака тридцять першого грудня о десятій двадцять Б П Л А впав у зоні К П П адміністративного комплексу два АЕС. Дрон не вибухнув, пошкоджень немає. Друга атака сталася об одинадцятій тридцять. Б П Л А впав у зоні кінологічного містечка атомної електростанції. Він не вибухнув. Третя атака зафіксована в районі тринадцятої нуль нуль. Безпілотник впав і вибухнув поруч зі складом з ядерними відходами. Посічено фасад будівлі складу, постраждалих немає, йдеться у повідомленні. Як пише телеграм-канал «Раньше всех, ну почти», Курську АЕС спробували атакувати три нібито українських безпілотники. В той же час російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємств для зберігання та обслуговування ракет. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курська атоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники Зе Ес Ер Еф завозили ракети до комплексів С триста. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем. Йдеться у повідомленні. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської атомної електростанції місто Курчатов, використовується російськими збройними силами у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет, йдеться у повідомленні розвідки. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, в першу чергу МАГАТЕ, повідомляють в ГУР МОУ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.